Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект, і у нас сьогодні двадцять якесь там четверте жовтня. Готова у нас до відправки. Зараз люди заїжджають, забирають. Це склад Київ. Міні АЗС для Д П дванадцять вольт, автономна заправна колонка. Що ми будемо мати? Тобто, що буде мати клієнт у себе на базі? Бачок Єврокуб на тисячу літрів. Весь комплект зібраний, встановлений буде. Будемо мати шістдесят літрів потоку. Систему фільтрації уже таку, де можна буде заправляти легкові машини, бо це буде заправка для легкової машини. Електронний облік, видача по літрах. На дорогому, ну, на модному, скажімо так, не на дорогому, а на модному пістолеті З В А, е, з відсікачем, з поворотною муфтою, е, комплектом рукавів чотири метри опресований. Це стандарт так пише. Але він може бути і не пресований, він може бути відрізний. В цьому нічого страшного немає. два метри всмоктування, перехідник на Єврокуб. Єврокуб, до речі, Б У, але Шульц. Ідеальний стан. Ну, такі ще куби треба по, пошукати. Е, вони у нас є беушні і є. Ух ти. І є нові. Стан куба. двадцять третій рік. З одного використання. Митий. Підготовлений куб. Не просто злитий і відправлений до клієнта. Ні, підготовлений. Максимально надійний, практичний. Буде справлятися що літом, що зимою. Е, проточність до ста літрів на хвилину достатньо. Система байпас є в насосі, відсікач в пістолеті. Тобто всі питання людини по заправці, по автономній заправці е, пального закриті. Все. Е, любий ремонт е, не проблема. При правильному використанні годами буде стояти, проблем не буде ніяких. Кому потрібно щось трошки пошвидше, міняємо двигун з шістдесят на сімдесят, з сімдесят на сотку і так далі. З повітряним охолодженням, без повітряного охолодження дванадцять, двадцять чотири, двісті двадцять, триста вісімдесят. Так само фільтрація. Маленький сепаратор, великий, е, мікронність п'ять, тридцять, п'ятдесят, сто двадцять. Довжина, любе бажання, що вам треба, ми закриємо. Для комбайнів, для легкових, для танків, для БТРів, КАМАЗів, КРАЗів і так далі. <clears throat> Це максимальний топ, який може бути, який купляють у нас дуже-дуже дуже багато. Це е, рекомендую в такій зв'язці. Під бензин трошки друга комплектація, трохи другі насоси. Е, Буде цікаво, напишіть, я е, вам вишлю окремо відео там на Viber, на WhatsApp, сигнал і так далі. Звертайтесь. Зробили за один день. Е, Зранку людина позвонила. Зараз м, щось там пів четвертого готово. Зараз приїжджають, забирають. Місто Київ, Луцьк, Полтава. З любого склада, куди вам ближче. Подзвонили, замовили, проплатили або приїхали, за- е, оплатили, забрали, користуєтесь і насолоджуєтесь цим добром. Слугувати буде реально довго, бо компоненти стоять хороші і проблем з ними не буває. Дзвоніть, пишіть. На всі питання відповідаємо дуже-дуже швидко. Все, А З С Комплект готовий до роботи, на зв'язку.